Світлофори. Ми бачимо їх щодня. Вони кажуть нам, коли зупинятися, а коли їхати. Але чи знаєте ви, що світлофори існували ще до появи автомобілів? Це правда. Перший світлофор з'явився в Лондоні задовго до того, як ревіння моторів заполонило вулиці. У часи кінних екіпажів та жвавого міського життя виникла нова проблема – затори. Лондон, місто, яке завжди в русі, потребувало способу контролювати потік екіпажів та пішоходів. Рішення – перший у світі світлофор. У тисяча вісімсот шістдесят восьмому році чоловік на ім'я Джон Пік Найт розробив перший світлофор. Його встановили біля будинку парламенту в Лондоні, у дуже жвавому районі. Цей світлофор не був схожий на ті, які ми бачимо сьогодні. Він виглядав як залізничний семафор з рухомими важелями. Сигнал мав два кольори – червоний для зупинки та зелений для обережності. Поліцейський керував сигналом вручну, піднімаючи та опускаючи важелі, щоб направляти рух. Вночі використовували газові лампи, щоб ними. Газові лампи були основним джерелом світла в ті часи. Червоні та зелені лампи світлофора працювали на газу, як і вуличні ліхтарі. Однак ця система проіснувала недовго. Витік газу спричинив вибух, в результаті якого постраждав поліцейський, який керував сигналом. Після аварії використання газових світлофорів було визнано занадто небезпечним, і проект закрили. Проте ідея світлофора вже була засіяна. Зі зростанням міст та збільшенням руху транспорту потреба в безпечному та ефективному способі керування дорожнім рухом стала більш очевидною. З винаходом автомобіля затори в містах погіршилися. Ідея світлофора, колись закинута, була відроджена. У Сполучених Штатах перший електричний світлофор був встановлений у Клівленді, штат Огайо, у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році. Це ознаменувало початок сучасної системи світлофорів. З часом дизайн та функціональність світлофорів розвивалися. Триколірна система – червоний для зупинки, жовтий для обережності та зелений для руху – і те метала стандартом. Сьогодні світлофори є необхідними для безпеки дорожнього руху, забезпечуючи плавний потік транспорту та запобігаючи аваріям. Від простої ідеї в Лондоні до глобальної необхідності світлофор пройшов довгий шлях, мовчки направляючи нас у наших подорожах щодня.